Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, скільки коштує зайти на маркетплейси України. Ну, виберемо ми маркетплейс Prom та Розетка і подивимося їхню вартість, як вони тарифікуються, яка там комісія і тому подібне. Тому що такої інформації не так багато, тому що всі розповідають, що там треба C R M, яка буде коштувати п'ятдесят тисяч гривень, треба також вписати абсолютно всі товари в ту C R M і викласти на Prom, на Розетка і на решту маркетплейсів. Це коштує, до прикладу, п'ять, десять чи п'ятнадцять гривень за один товар. Ну і відповідно там всяке налаштування і тому подібне самих маркетплейсів також коштує енну суму. Ну що, давайте ми подивимося, скільки реально коштує, скільки в принципі я заплатив і чи реально взагалі зайти і щось заробляти. Тому що я не знаю, там два роки десь працюю на маркетплейсах. Отже, це у нас маркетплейс prom крапка ua, з нього почнемо. Тут у нас ціна залежить від кількості товарів. Дивне таке співвідношення, ну але тим не менш. Якщо у вас тисячу, шість тисяч або десять тисяч товарів, то в принципі ось такі у нас ціни: шість тисяч, сім тисяч сімсот, ну і одинадцять тисяч п'ятсот. При тому ви платите все це діло якби для сайту. Тобто Prom якби дає вам можливість користуватися своїм сайтом, ви можете підключити туди домен, ну коротше, зробити собі майже повноцінний інтернет-магазин. Можна навіть купити більш-менш нормальний дизайн, але якщо дизайн буде стандартним, то там гівно повне. Ну, вибачте мене, Prom, але реально гівно повне. Можна зробити нормальний сайт по дефолту для всіх, тому що ми як-не-як платимо за нього. Ну, але тим не менш, можна його довести більш-менш до нормального вигляду і, в принципі, там є абсолютно весь функціонал. Тобто підключена нова пошта, Укрпошта, точка видачі розетка, до прикладу, всякі методи оплати і тому подібне. Тобто, в принципі, для старту це нормально. Отже, якщо у вас є тисячу, шість тисяч, десять тисяч товарів, ось такі ціни. В принципі, якщо у вас дуже маленький магазин, так, то цього вистачає, менше ви не можете купити. Також десь було, що безлімітна кількість товару, безлімітна кількість товару мається на увазі там сто тисяч товарів. У мене саме такий тариф, але цей тариф став мені доступний після того, як я рік пропрацював і був топ-продавцем. І це була якби така спеціальна пропозиція. Хоча у мене взагалі тисячу з чимось товарів. Ну, у мене взагалі їх десь триста товарів, але разом з різновидами, ну, якщо ви знаєте, там дитячий одяг і декор, то ну, у мене доволі таки мало товарів, так? Багато хто розповідає, що на промі треба чим побільше товарів, там десять тисяч, п'ятдесят тисяч, але з такою кількістю товарів працювати я собі не уявляю. Як? Тому що у мене зараз десь по тридцять замовлень в день і я не вигрібаю, так? Треба, не знаю, або найняти людей, або піти на fulfillment, але зараз не про це. Отже, ось такі у нас ціни. Це ми платимо за рік. Також у всіх цих пакетах у нас є баланс для просування товарів на пром. Це та сума, яка включена в цей тариф для того, щоб ви платили комісію. Так, на промі є комісія за продаж. Давайте пройдемося далі. Ось такі у нас можливості. Ну, можете подивитися, я скину посилання в описі на реєстрацію на prom крапка ua. Можете подивитися, почитати. В принципі, prom крапка ua як сі ар ем-система майже класна, але є певні нюанси. Тобто звідси з prom крапка ua можна відвантажити товари на розетку і, в принципі, не треба вам сі ар ем, не треба вам нічого. Все це діло буде відбуватися ось тут. У мене є доволі таки багато відео, як працювати з маркетплейсами, як працювати в кабінеті, що прому, що розетки, тому можете подивитися. Відповідний плейлист з'явиться ось тут. Отже, якщо подивитися на все це діло, то раніше у нас була комісія за перехід, так би мовити. В даний момент немає категорій з комісією за перехід. Точніше, вони є там за послуги, щось такого плану. Ну, я з цим не працюю, оскільки я продаю всякі товари, то у мене немає комісії за перехід. Тому ми все це діло закриваємо. До речі, ця вкладка також буде в м, описі, щоб ви могли подивитися. Так, тут реальна комісія, ну, як реальна комісія, вже нереальна, тому що всіх продавців перекинули на комісію за продаж. Тобто, окрім ось цього пакету з цими двома тисячами, чи три тисячі двісті, чи чотири тисячі вісімсот, ви маєте, коли вони ці кошти закінчаться, ви маєте поповнити рахунок. Ну, в принципі, якщо ви грамотно проставите ціни, так, відповідно будете відштовхуватися від цих відсотків, то це не буде проблемою, у вас буде якийсь дохід, так, тобто тут, тут також треба прорахувати, щоб не продавати собі в мінус. Отже, категорії з комісією за замовлення. Якщо тут подивитися, тут у них є три рівні, тобто є якась базова категорія, в моєму випадку одяг. Якщо ми туди закинемося, так, то у нас буде одна ціна. А ось, до прикладу, тут у нас є рівні категорії, три де голографічні пристрої, три де принтери, три де ручки, ну і відповідно комісія трошечки відрізняється. Ну, це, коротше, також зайдіть, подивіться, і в принципі тут чотири тисячі двісті категорій, тобто якісь там базові сорок, п'ятдесят чи сто і решта вже йдуть під категорії. В принципі, те, що ви плануєте продавати, зайдіть, подивіться, ну і відповідно будете дивитися. До прикладу, нехай буде лед освітлення. Так, це, не знаю, це основна категорія чи не основна, але у нас є єдина комісія, це щось середнє, тобто зазвичай ось цю комісію пропонують всім. Тут також можна вибрати економ, ну і відповідно, де ми тут загубили, з дев'ять двадцять буде комісія на п'ятдесят відсотків дешевше, тобто чотири шістдесят. Більше продажів буде одинадцять п'ятдесят і турбо буде тринадцять вісімдесят комісія, тобто не гривень, а відсотків. Плюс, якщо ми виберемо там турбопродажі, це все налаштування просейлу, тобто комісії за покупку, то за будь-який перехід на наш товар чи за покупку, я так і не зрозумів, то у нас ще спишеться гривня вісімдесят п'ять. До прикладу, цей турборежим дає можливість рекламуватися в Google Шопінгу, так, тобто Prom буде рекламувати саме ваш товар в Google Шопінгу. Я думаю, ви знаєте, що це є, коли ви вводите в Google якийсь запит на якийсь товар, то там вам показує верхній рядок товари, відповідно з цінами і з інтернет-магазином вже, ну, з посиланням на інтернет-магазин. Ну і відповідно ось такого плану все це діло працює. Тобто, окрім того, що ми платимо прому за просто за розміщення, так, за те, що ми користуємося їхньою платформою, за кожен продаж ми оплачуємо комісію. Я думаю, це зрозуміло. Тут можете пошукати комісії в тих категоріях, які ви плануєте продавати, ну і відповідно робити там якісь висновки. Отже, сподіваюся, з промом розібралися. Ну, хіба що можу показати ще каталог ProSale, до прикладу, і у нас тут буде ось товари з комісією за замовлення. Ну і відповідно у нас тут вимкнений, тобто виключаємо саме цю рекламу, і фактично ми не будемо показуватися в каталозі prom крапка ua, а буде працювати лише наш сайт. Ну, не знаю, у мене більшість замовлень йде саме з каталогу. Ну і відповідно те, що я казав, ваша комісія буде нижче за єдину на п'ятдесят відсотків, звичайний це, по-моєму, на ледах ми розібралися, там дев'ять з чимось відсотків, більше продажів на двадцять п'ять, ну і турбо у нас буде на п'ятдесят відсотків більша комісія, ніж звичайна, ну і відповідно ще там є комісія за перехід. Ось так все це діло працює. Можна тут додавати товари, звичайно, ну я думаю, на цьому не будемо зациклюватися, все це діло можна подивитися в плейлисті на моєму каналі. Отже, перейдемо до розетки. Розетка, скажімо так, для мене трошечки кращий варіант, так, вона дає на порядок більше продажів, ну але тим не менш, все це діло залежить від товару. Якщо ви будете продавати якийсь незрозумілий товар, який нікому не потрібен, можете ви рекламувати його будь-де, то в принципі його так і ніхто не купить. Тобто основною характеристикою, скажімо так, продажу на маркетплейсах і взагалі продажу це вдалий товар. Але з цим я вам не допоможу. Сам в пошуках якогось такого класного товару, так, ну, в принципі, всі зазвичай розповідають, що у мене є там товар, на якому можна заробити ікс сто, до прикладу, до собівартості. Ну, скажімо так, я дивився на такі товари, так, на цих коучів і тому подібне. Вони пропонують якусь маячню. Ну, вибачте мене, такі коучі, але реально маячню. Коли він продає типу на розетка якусь електроніку, так, тому що розетка це зазвичай електроніка, хоча у мене і одяг продавався нормально на розетка. Отже, коли він продає якусь річ за тисячу гривень, і собівартість там сто гривень, і зазвичай всі продають по двісті п'ятдесят триста гривень. І звідкись у нього там з'явилися продажі. Я так підозрюю, вони накручені, так, з оплатою комісії, просто для того, щоб продавати якийсь курс. Ну, то вже таке, якось відійшли трошечки від теми. Отже, по розетці маркетплейсу у нас на порядок кращі продажі, але відповідно тут на порядок більші комісії. Отже, якщо подивитися, так, можете подивитися тут, заповніть заявку, підготуйте прайс-лист. В принципі, я показував, знову ж таки, як зайти і на розетку, і на алло, і на тому подібні маркетплейси. Всюди зазвичай вони працюють по стандартному підходу, так, тобто ви платите якусь абонплату. Пром, мені здається, найдорожчий, тому що пром бере там п'ять з чимось на рік, і це інвестиція відразу, так, хоча якщо бізнес працює нормально, п'ять з чимось тисяч гривень це не, не багато, п'ять тисяч шістсот чи дев'ятсот на рік воно виходить. Так, якщо розділити, там десь триста з чимось гривень на місяць виходить, так, тобто якщо ви не продаєте з чистим доходом навіть на ці триста гривень, то я думаю, дарма ви продаєте. Так і треба згортатися і йти, не знаю, на завод. <laughs> Ну, це жарт. Отже, як все це діло робити, я думаю, не, не буде проблемою. Треба заповнити заявку. До речі, чисто на дропу працювати, в принципі, лише на промі, тому що розетка не дозволяє все це діло робити. Я коли реєструвався на розетка, ну, відповідно, пром можна реєструвати без ФОПу, розетку треба з ФОПом. Я показував паспорт, робив відео і показував свої склади. У мене на той час було два склада в двох різних місцях, тобто одяг там і декор. Зараз я все це діло об'єднав, ну і відповідно мені стало трошечки легше працювати. Ну, коротше, це вже лірика, можливо, колись я її розповім. Отже, також вимоги до ікс ем ель файлу, так, і оформлення товарів і тому подібне, в принципі, можна подивитися, але на промі є така тема, можна так сказати, де у нас десь тут є робота з розетка, ну і відповідно все це діло дозволяє нам вивантажити ікс ем ель посилання для того, щоб завантажити файл на розетка. Я би не рекомендував це робити відразу або якось підігнати характеристики з розетки на пром. Я зазвичай роблю через Price Creator. Знову ж таки, є плейлист, подивіться, якщо вам все це діло буде цікаво. Отже, якщо подивитися по ціні, доволі таки демократично, можна сказати, абонплата на розетці — це сто двадцять гривень чи щось такого плану, сто-сто двадцять гривень, тому що з першого січня, по-моєму, того року ще, чи не пам'ятаю точно, у нас додалося пе де ве до всяких таких послуг, так, ну і відповідно тепер треба платити це пе де ве. Хто буде платити? Ну, кінцевий споживач. В даному випадку це ми. З промом, чесно кажучи, не пам'ятаю точно, а ось розетка піднялася. До прикладу, якщо раніше я оплачував сто гривень, то зараз оплачую сто двадцять гривень на місяць для доступу на платформу, так, на маркетплейс. Тобто це у них роялті за використання бренду розетка, щось такого плану. Ну і відповідно тут також є комісія за продаж, що в два рази більша за маркетплейс prom точка ua. Зараз я її покажу, ви в вільному доступі не знайдете цю комісію ніде, тому зараз я вам її покажу, щоб ви трошечки зорієнтувалися. Ось це у мене вивантаження з особистого кабінету, не знаю, чи можна її показувати чи ні. Ось такий файл, і в принципі тут вже немає градації по категоріям, що, до прикладу, пром показує, що якщо категорія першого рівня, вони беруть, до прикладу, дванадцять відсотків, якщо другого, то там десять відсотків, якщо третього, то це буде вісім відсотків. Тобто це мається на увазі одяг, дитячий одяг і, до прикладу, не знаю, кофти для дітей, щось такого плану. І в кінцевій категорії комісія буде трошечки нижча. Ну, там трошечки реально відрізняється, все це діло можна відкрити в Google документі і подивитися. Це, нагадаю, це комісія для прому. Комісія від прому є в вільному доступі, від розетка немає. Отже, ось така у нас комісія. Можна подивитися найбільшу, найменшу. Можу сказати відразу, найменша там чотири відсотки, по-моєму, а найбільша це тридцять відсотків. Я продаю, до прикладу, деякі речі з комісією двадцять п'ять відсотків і не забуваємо про пе де ве. Тобто основна комісія виходить вже не двадцять відсотків, до прикладу, а двадцять два чи двадцять один і вісім, щось такого плану, або не двадцять п'ять, а двадцять шість чи двадцять сім. Тобто, ну, знову ж таки, хто платить цей податок? Звичайно, кінцевий користувач, тому що ми зараз є кінцевими користувачами. Тут є також по брендам все це діло. Ну, я все це діло не продаю, але я продаю якийсь свій товар, який, знову ж таки, в різних комісіях. До прикладу, якщо подивитися по одягу, то, відповідно, у нас двадцять відсотків. Додаємо П Д В, і у нас буде двадцять один і вісім, по-моєму, зараз я подивлюсь. В принципі, двадцять один і шість. Але, тим не менш, цих один і шість відсотка, знову ж таки, будемо платити ми зі своєї кишені. Решта маркетплейсів працюють так само. Я, до прикладу, зайшов на алло, там взагалі не було продажів, зараз сезон певних товарів, то у мене там з'явилося пару замовлень. Але, знову ж таки, алло маркетплейс — це дуже нішева тема, я думаю, там з аксесуарами, з телефонами можна зайти і продавати. Також є Епіцентр, є каста і тому подібне. Зазвичай всі працюють по такому ж принципу. Там якась абонплата, ну, десь сто гривень, сто п'ятдесят, ну і відповідно якась комісія за продаж. Але основні маркетплейси — це розетка та пром. Цей файл, напевно, я також прикріплю і сподіваюся, що ніхто мені нічого не зробить за нього. Ну що ж, панове, ось таке інформативне відео, реальна ціна, скільки коштує зайти на маркетплейси. Тобто, якщо не враховувати роботу вашу чи якоїсь компанії, яка буде додавати товари, все це діло налаштовувати, тому що це не так важко, в принципі. Ну тут немає якихось незрозумілих кроків, так, що, блін, як це зробити, треба комусь писати, щось шукати. Ну що, панове, дякую за увагу, не забувайте про З С У. Посилання в описі, до речі, лишу посилання на одного свого друга, можете його підтримати, бо, ну, це дуже маленький збір, дуже маленькі волонтери, ну і відповідно там трошечки не так просувається, як, до прикладу, в Притули, що він зібрав там п'ятдесят мільйонів і купив енну кількість дронів. Тут на один дрон треба збирати доволі таки тривалий час, тому сподіваюся на вашу підтримку. Також сподіваюся на вподобайку і на підписку. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.